Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі легінси. В лоті будуть присутні ось такі від бренду Bonds в бордовому кольорі. Вони будуть 150 ден. Дуже якісні по резинці, тканину можете бачити. Також тут є детальна інформація про них. Наступні будуть в ось такому чорному кольорі. Ззаді у нас є розмірна сітка. Також дуже класні. Також буде одна одиниця ось таких легінсів. Вони йдуть вже в наборі з вішалкою. Якісна резинка. Ось такі довгі. Вони у нас від бренду Jockey. Лише в одному розмірі XS. І будуть присутні ось такі легінси. Короткі. Знизу у нас є логотип. Також уже в наборі з вішалочкою. Таких легінсів буде в розмірі XS та S. Всього в лоті буде 26 одиниць, вартість лоту 3840 гривень, собівартість одиниці 148 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!